Щоб тобі там пісюна одрізали.
А я дивлюсь, ти тільки про нього і думаєш. Ковальчук, іди уже до уролога. Ей, іди, іди, не хочу я.
Як він мене вже достав.
Юлька, чого ти така нервна?
Та блін, розумієш, я ненавиджу здавати ці аналізи.
Та боже, це просто здать кров з пальця. Укол зроблять і все.
Та боюсь, я боюсь цих уколів, тільки не кажи нікому, бо ті придурки ще сміяться будуть.
Ну не знаю, для мене це взагалі херня. От коли з вени беруть, от тоді страшно.
Угу, краще б з вени взяли.
Ти що, забула? У Машки як з вени брали, так у неї півруки оніміло.
А, я вже не можу. Чим більше чекаєш, тим більше я себе накручую. Ще вона як ото здавлює той палець, я взагалі боюсь свідомість втратить. А потім хтось побачить, розкаже і все, хоч в школу не приходь.
Та ні, це дивлячись, яка медсестра бере. Ну колись в мене так медсестра брала, що розколупала мені отаку дирку на пальці, а потім ще він посинів.
Блін, а якщо я отак пальцем дьорну, і воно у мене останеться, що мені потім робити?
А я даже не знаю. Ну, навірно, будуть одрізати. Так, Мартинюк наступна. Ой, Юль, Юль, вставай. Втомилась, навірно.